Рішенням пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення загальною площею тридцять вісім нуль сто сімдесят шість га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Сусівського старостинського округу, а також передати ТОВ «Захід Агро М Х П» в оренду, це є невитребувані неуспадковані земельні ділянки, згідно додатку цього рішення терміном на сім років, але в будь-якому разі до моменту державної реєстрації права власності на таку земельну ділянку, е, власником або набрання законної лиш-, е, сили рішення сесії, е, рішення, е, суду про визнання спадщини відумерлого. І це є сто одинадцять земельних ділянок, дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки кожної земельної ділянки.
Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брійовський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Книп, Гонсюр, Гусар,
За.
За.
Кадикало, Карпінська, Козак, Курило,
За.
За.
Мрочко, Процько, Семко за, Ставкова, Федак, Чопик, Швець, Шимко.
За. За. За.
дев'ятнадцять за, проти, утримались, не голосувало нуль.
Так, наступне про поновлення на новий строк договору оренди земельної ділянки для ведення товарного С Г виробництва, яка знаходиться за межами населених пунктів на території Вощанцівського старостинського округу, укладеного тридцять першого нуль першого дев'ятнадцятого року між Головним управлінням Держгеокадастру та Кобелюх М М.
Розглянувши заяву Кобелюх Марціна Мечиславовича, який є орендарем земельної ділянки за межами населеного пункту села Роздільне для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Даним проектом рішення пропонується поновити договір оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, площа земельної ділянки десять кома тридцять шість дев'яносто вісім гектара, яка знаходиться за межами населеного пункту села Роздільне на території Вощанцівського старостинського округу, е, укладеного тридцять першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року між Головним управлінням Держгеокадастру у Львівській області та Кобелюх Марцін Мечислав-, Мечиславович на новий строк терміном на сім років з дня, з дня закінчення строку дії на тих самих умовах шляхом укладення додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки.
Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брійовський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Книп, Гонсюр, Гусар, Кадикало,
За. За.
За.
Карпінська, Карпінська, Е, Козак.
За.
Курило.
За.
Мрочко. Процько.
За.
Семко за. Ставкова. Федак.
За.
Чопик.
За.
Швець.
За.
Шимков. дев'ятнадцять за, проти, утримались, не голосували, нуль.
Так, сімнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів електричної енергії в селі Новосілки Гостинні та передачу земельних ділянок е, в оренду ПРАТ Львівобленерго.
Розглянувши клопотання ПРАТ «Львівобленерго», а також проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок і передати в оренду земельну ділянку ПРАТ «Львівобленерго» загальною площею вісімдесят чотири метри квадратні. Це є земельні ділянки під, для обслуговування, для обслуговування опор і земельна ділянка під електропідстанцію. Відповідно, орендну плату встановити дванадцять відсотків і термін оренди сорок дев'ять років.
Е, прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський.
Е, за.
Брийовський. Бучак.
За.
Винницька.
За.
Книб.
За.
Гонсюр.
За.
Гусар. Кадикало.
За.
Карпінська.
За.
Козак. Курило.
За.
Мрочко. Процько.
За.
Семко за. Ставкова. Федак.
За.
Чопик.
За.
Швець.
За.
Шимков.
За.
дев'ятнадцять за, проти, не голосували, утримались, нуль.
Е, Так, наступне. Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь на земельній ділянці для ведення товарного С Г виробництва, яка розташована за межами населених пунктів на території Новосілко-Гостинівського старостинського округу.
Даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та упорядкування угідь на земельній ділянці площею два кома вісім гектара, е, яка перебуває в оренді ТОВ «Захід Агро М Х П» згідно договору оренди землі від нуль третього нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та розташована за межами населеного пункту Новосілко-Устинівського старостинського округу. Е, Змінити вид угідь земельної ділянки, зазначеної в пункті один цього рішення, із сіножатій і встановити угіддя рілля без зміни категорії земель та цільового призначення земельної ділянки. Відповідно, внести зміни до договору оренди землі від нуль третього нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року, що стосується е, зміни виду угідь земельної ділянки, нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та розміру річної орендної плати.
Це приватне?
Це наша комунальна, яка передана в оренду, але була передана в оренду зі складом угідь сіножаття. Зараз змінюємо склад угідь на ріллю, відповідно зміниться нормативна оцінка, вона буде вища.
Люди там не кричать нічого?
Е, ні, це є орендована земельна ділянка. Це є наша комунальна.
Е, прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський.
За.
Брийовський.
Бучак, Винницька, Книп, Гонсор, Гусар, Кадикало, Карпінська, Козак, Курило,
За. За. За.
За.
Мрочко, Процько, Семко за, Ставкова, Федак, Чопик, Швець, Шимков.
За. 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 За.
дев'ятнадцять за, проти не голосувало і утрималось нуль.
Так, наступне про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь на земельній ділянці для ведення товарного ес ге виробництва, яка розташована в селі Чайковичами в межах населеного пункту. В межах населеного пункту.
Ну, це таке саме питання, як попереднє. Орендарем земельної ділянки є товариство «Захід Агро М Х П». Площа земельної ділянки двадцять п'ять кома п'ятдесят вісімдесят дев'ять гектара. Е, Затвердити дане пропонується затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування, змінити вид, вид угідь частини земельної ділянки з, е, сіножатів, сіножатів на ріллю і також внести зміни до договору оренди земельної ділянки в частині зміни виду угідь. Тобто тут ми не будемо змінювати орендної плати в зв'язку з тим, що на час укладення договору оренди землі, а це є за результатами аукціону, оренд-, е, нормативна грошова оцінка є вищою і, відповідно, більша орендна плата. А згідно закону, що ми не маємо права, е, якщо земельна ділянка передана на аукціоні, е, приймати рішення про зміну орендної плати в частині зменшення. А нормативна в нас виходить зараз нижче. Тому ми орендну плату залишаємо на рівні, яка вказана в договорі оренди.
Ясно. Прошу підтримати за основу. Хто за, проти, утримались в цілому.
Лозинський, Рійовський, Бучак, Винницька, Книп,
За.
За.
Гонсор, Гусар,
За.
За.
Кадикало, Карпінська, Козак, Курило, Мрочко, Процько, Семко за, Ставкова, Федак, Чопик, Швець, Шимков.
За. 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 За.
дев'ятнадцять за, проти утримались, не голосували, нуль.
Так, наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства Павліш І І, село Хлопчиці.
Е, Павліш Іван Іванович розробив технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на підставі рішення Новосілко-Устинівської сільської ради від двадцять четвертого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року, яким було виділено земельну ділянку та передано у приватну власність. Проте межі земельної ділянки не були встановлені і, відповідно, не зареєстроване речове право. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, площа земельної ділянки нуль десять сотих і, відповідно, Павлішу Івану Івановичу здійснити державну реєстрацію права власності на вище зазначену земельну ділянку.
Прошу підтримати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому. За.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька,
За.
За.
Гнип, Гонцюр, Гусар, Кадикало,
За.
За.
Карпінська, Козак, Курило,
За.
За.
Мрочко, Процько,
За.
За.
Семко за, Ставкова, Федак,
За.
За.
Чопик, Швець,
За.
За.
Шимков.
За.
дев'ятнадцять за, проти, не голосувало, утрималось нуль.
Так, двадцять перше. Про передачу у власність Городиському І М земельної ділянки для ведення товарного С Г виробництва. С Г виробництва.
Е, Земельна ділянка, яку успадкував е, Городиський Іван Михайлович, була е, сформована і передана в оренду як невитребувана, невитребувана, неуспадкована земельна ділянка, передана в оренду ТОВ «Агро ел ве Лімітед». Беручи до уваги свідоцтво про право на спадщину за заповітом, даним проектом рішення пропонується передати у власність Городиському Івану Михайловичу земельну ділянку площею один кома нуль нуль дев'яносто два гектара зі складом угідь рілля на те- для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Чайковського старостинського округу. І, е, відповідно, Городиському здійснити державну реєстрацію права власності на земельну ділянку і припинити договір оренди землі від десятого десятого двадцять четвертого року, укладений між Рудківською міською радою та ТОВ «Агро ел ве Лімітед».
Прошу підтримати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Гнип,
За.
За.
Гонцюр, Гусар, Кадикало,
За.
За.
Карпінська, Козак, Курило,
За. За.
За.
Мрочко, Процько,
За.
За.
Семко за, Ставкова, Федак,
За.
За.
Чопик, Швець,
За.
За.
Шимков.
За.
дев'ятнадцять за, проти, не голосувало, утримались нуль.
Так, у нас ще три питання до пакетів. Про надання дозволу Городнику М І на викуп земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком в селі Конюшки Королівські, вулиця Центральна, <clears throat> один Ж, та надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки.
Так, до нас звернувся з заявою Городник Михайло Ігорович, який є орендарем земельної ділянки в селі Конюшки Королівські, вулиця Центральна, один Ж, про надання йому дозволу на викуп даної земельної ділянки. Тому даним проектом рішення пропонується дати дозвіл Городнику Михайлу Ігоровичу на викуп земельної ділянки, площа земельної ділянки один кома двадцять три сімдесят три га для розміщення та експлуатації основних допоміжних, е, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, це є село Конюшки Королівські, вулиця Центральна, один Ж, а також дати дозвіл виконавчому комітету Рудківської міської ради на виготовлення звіту з експертно-грошової оцінки земельної ділянки.
Що, зерносховище хочуть зробити?
Ну, ні. Там вони серйозно, ну, ми розуміємо, я так розумію, що городник там, як він на тих людей вийшов, не знаю. Але точно, що там є сприяння від обласної адміністрації, є там такі листи від Годика. Е, ті сонячні батареї.
Панелі.
Пане, е, панелі, так. Е, тобто, і то такі потужності
А та земля що не родюча, чи що?
Це є колишній господарський двір.
господарський двір.
Будівля не була. Ми змінювали цільове призначення попередній сесії. Це були землі сільськогосподарського призначення.
Хай заходять, хай працюють. Е, е,
А й платять оренду.
Ну, це буде викуп вже.
ви,
Чи платять податок? Ну, податок.
Оренду вони вже платять, а зараз буде викуп.
викупо, ми розуміємо, ну, середній, великий бізнес, перше чим вкладати, ну, я буду в орендовану землю, ну, хай заходять, хай працюють. Я думаю, що село тільки від того плюсі буде. Прошу підтримати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Гнип,
За.
За.
Гонсор, Гусар, Кадикало,
За.
За.
Карпінська, Козак, Курило,
За.
За.
Рочко, Процько,
За.
За.
Семко за, Ставкова, Федак,
За.
За.
Чопик, Швець,
За.
За.
Шимко.
За.
дев'ятнадцять за, проти не голосували, утримались нуль.
Так, наступне двадцять третє. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки С Г призначення комунальної власності з кадастровим номером сорок шість двадцять чотири двадцять вісім вісімдесят дев'ять два нулі, дріб нуль дев'ять, дріб три нулі, дріб нуль два п'ятдесят шість, е, яка з-, е, знаходиться за межами населеного пункту села Чайковичі.
Е, так, розглянувши заяву Трунко Зіновії, Савінської Івани, е, Гонсюра Віктора, Гонсюр Орисі і Скульської Руслани, також беручи до уваги те, що дані громадяни мають документи, що посвідчують право на земельну ділянку на середню земельну частку пай, і у зв'язку із накладенням земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на земельну ділянку комунальної власності Рудківської міської ради даним проектом рішення пропонується дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності в натурі на місцевості площею чотирнадцять кома п'ятдесят вісім сорок два гектара з шляхом зменшення її площі до десять сімдесят чотири п'ятдесят чотири гектари.
Прошу підтримати за основу. Хто за, проти, утримались в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Книп, Гонсьор, Гусар, Кадикало, Карпінська, Козак, Курило,
За. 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 За.
За.
Мрочко, Процько,
За.
За.
Семко за, Ставкова, Федак,
За.
За.
Чопик, Швець,
За.
За.
Шимков.
За.
дев'ятнадцять за, проти не голосували, утримались нуль.
Так, і останнє питання перед пакетами про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж земельної ділянки не, не сільськогосподарського призначення Шведі В М в місті Рудки, вулиця Шишкевича, Бічна, шістнадцять В.
Е, На підставі рішення Рудківської міської ради розроблено звіт про експертну грошову оцінку, і даним проектом рішенням пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль цілих нуль п'ятсот дванадцять га для будівництва та обслуговування будівлі в місті Рудки, вулиця Шашкевича, Бічна, шістнадцять В. Е, Також затвердити ціну продажу земельної ділянки згідно висновку про вартість земельної ділянки в сумі сто двадцять дві тисячі сто сорок сім гривень і продати у власність Шведі Володимиру Михайловичу земельну ділянку площею нуль цілих нуль п'ятсот дванадцять га для будівництва і обслуговування нежитлової будівлі по вулиці в місті Рудки по вулиці Шашкевича, Бічна, шістнадцять В. Доручити міському голові укласти договір купівлі-продажу від імені Рудківської міської ради.
Це той склад солярний, так?
Так, так, на території колишнього С Т.
Ну, склад С Т, то можна казати, склад не наша комунальна власність, це райспоживспілки склад, ну, купив приміщення в райспоживспілки, відповідно, купляє землю. Ну, прошу підтримати, проголосувати за основу. Хто за, проти, утримались в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька,
За.
За.
Книп, Гонсьор, Гусар, Кадикало,
За. За.
За.
Карпінська, Козак, Мрочко, Процько,
За. За.
За.
Семко за, Ставкова, Федак,
За.
За.
Чопик, Швець,
За.
За.
Шимков.
За.
вісімнадцять за, один не голосував.
Так, переходимо до о, пакетів. Перший пакет у нас складає е, затвердження технічної документації О Ж Б. Пакет складається з семи питань. Е, нагадую, де бачите конфлікт інтересів, мене зупиняєте, щоб лічильна комісія могла зафіксувати. Так? Значить, отже, двадцять п'яте питання. Пелех О Б у Гірці, вулиця Нова, чотирнадцять.
Е, Зубко О В, Луки, е, Кооперативна сім, Оліярник В М, Вишня, Набережна сто дев'ятнадцять. Е, наступне, що тут дублюється? Ні, то є О В. Оліярник О В, м, Вишня, Набережна сто дванадцять. Е, Баляба, Вишня, Вишнева двісті п'ятдесят дев'ять. Е, Кадела, Роздільне, Шкільна десять. І Мідлак, е, Чайковичі, Сонячна шість. Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Рийовський, Бучак, Винницька, Книп, Гонсюр, Гусар, Кадикало,
За.
За.
Карпінська, Козак, Курило, Мрочко, Процько, Семко за, Ставкова,
За. За.
За.
Федак, Чопик,
За.
За.
Швець, Шимков.
За. За.
дев'ятнадцять за, проти не голосували, утримались нуль.
Так, наступний пакет на затвердження технічної документації для ведення товарного С Г виробництва. Пакет складається з дванадцяти питань. Е, Отже, Максимович, е, Новосілки Гостинні, е, Заєць К О, Іваніцький М О, Підгайчики, Чихрай, Новосілки Гостинні, Солонинка, е, Колбаєвичі, Стахів, Колбаєвичі, Гавриляк, Новосілки Гостинні, Рудь, Чайковичі, Голуб, Погірці, Мукан Т С, Мукан Г М, е, Мукан Р С, Чайковичі, Зубрицький, е, Погірці, Літвінова, Літвіновий, е, Погірці, Гук, Погірці. Е, так, так, так. Ні, що це не то.
Так, так, закінчується пакет.
А, то все, той пакет, е, все, та і у нас лишається три. Е, прошу за основу. Хто за, проти, утримались? В цілому.
Лозинський, Рийовський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Книп, Гонсюр, Гусар, Кадикало,
За. За.
За.
Карпінська, Козак, Курило, Мрочко,
За.
За.
Процько, Семко за, Ставкова, Стріжик, ой, Федак, Чопик,
За. За.
За.
Фе- Швець, Шимков.
За. За.
вісімнадцять за, один не голосував.
Е, так, наступний пакет останній, останні три питання. Надання дозволу на виготовлення технічної документації, товарне С Г виробництво. Пакет складається з трьох питань. Дарморіз Купновичі, Хома Новосілки Гостинні і Романяк Некловичі. Прошу за основу. Хто за, проти, утримались в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак,
За.
За.
Винницька, Книп, Гонсюр, Лусак, Кадикало,
За. За.
За.
Карпінська, Козак, Курило,
За. За.
За.
Мрочко, Процько,
За.
За.
Семко за, Ставкова, Федак, Чопик, Швець, Шимков.
За. За. За.
дев'ятнадцять за, проти не голосувало, утримались нуль.
Е, ну, всі питання порядку денного вичерпані. Два слова по, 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 по похорону. Нічого не можу ще сказати. Е, я мав, були в мене родини, дві родини. І тобто ми були готові, щоб завтра з моргу забрати, але родини попросили, щоб тіла потримати в морзі, бо е, чекають на брата, не пам'ятаю, одного з загиблих, який також служить в Донецькій області. Тобто, е, ну, ми чекаємо, коли брат повернеться, і тому вже тоді знову ж таки з родинами визначимося по, по, по самому похорону. І сьогодні маємо делегацію, вже частина прибули з Німеччини, і, ну, тобто десь там чотири чи п'ять бусів, не, не пам'ятаю, для шкіл, для лікарень, для цього. Ну, тут, напевно, також не треба щось о, пояснювати. Я був минуле, минулого, не, позаминулого тижня на нараді в області і казали, ще не було в нас тих відключень, але десь вони передбачали, що хоча в Вінниці, ну, не говорячи за Суми, що по шість-вісім годин вже давно відключають, зараз ви бачите, що ми маємо. І невідомо, що нас чекає. Ну, мається на увазі по, по світлу. А було озвучено Максимом Зиновичем, що однозначно, що найскладніша зима нас, оця зима нас е, чекає. Ну, таке двох. Прошу.
Нам потрібно зробити чотири фотографії і треба чотири листи фотопаперу. Йосиповича вже немає в Рудках. Він поїхав і його завтра не буде. Можливо, хтось маєте по відділах або вдома чотири аркуші фотопаперу, щоб ми в школі роздрукували, бо школа теж не має фотопаперу, ні по Гірті, ні Чайковичу.
Ну, я не знаю, що тут за фотопапір.
Ми подивимось, скажемо.
Прошу.
Може, хтось поїде в Самбір?
Ми подивимось, скажемо.
Оксана Іванівна.
Ну, та я завтра їду до Львова, ну не знаю де. Ну, якесь ательє мушу зайти завтра, якщо не буде.
Може, то завтра, може, завтра не будуть, е, бо, ну, не привезуть ще їх, то можна Самбір завтра
Так.
Завтра точно ще ні. Він фізично з того, з...
То я тоді хіба може у Львові вже зразу і фотографії зроблю. Буду бачити, якби хтось мав на місці фотопапір. То я тоді поїду.
Я зараз передзвоню, скажу.
Добре.
Е,
Бо в нас принтер працює, тільки немає фотопапіру.
колеги, якщо немає питань до мене, прошу, Трохимович.
Мене просто оголошення е, до нас. Чи то я забув, чи то з Кам'янки-Бузької, чи то з-під Львова, е, Народний дім, або такий активний, потужний, е, з центру громади.
Луцька ви казали, ні?
Що?
З Луцька ви казали, ні?
Напевно, з Луцька, я точно не знаю. То просто через знайомих, знайомі, отак. Вони хочуть приїхати до нас е, з, з колядою сьомого грудня. сьомого грудня в Народному домі. Е, значить, буде оголошено по всіх групах, по соціальних мережах, церквах. Е, приходьте. І е, першого лютого до нас хоче приїхати циганський колектив. Е, ну, також вони по, по триста гривень десь там будуть пробувати продавати квитки, а ті перші, вони повністю всі кошти будуть збирати на Збройні Сили. Е, і залишати тут в нас і нашим, які є вихідцями з нашої громади, ми будемо використовувати ті кошти. А ті цигани так само, вони, ну, що зроблять, вони зароблять, вони постараються щось залишити, ну, нам для Збройних сил. Тобто приходьте і дивіться.
І останнє, е, у нас ще цього року до свят е, ну, планується е, бюджетна сесія. Ну, напевно, все-таки так і буде п'ятнадцятого,
шістнадцятого, так, чекай.
шістнадцятого, бо ми виконком перенесли, бо ж нема, державний бюджет ще не прийнятий, невідомо, приймуть чи не приймуть, і як воно буде, ну, десь так. Тому чекаємо, як там Верховна Рада прийме бюджет, тоді вже ми будемо танцювати від, від цього.
Так що шістнадцятого беріть гарний настрій і гроші.
Так, і будемо рік закривати. Якщо немає питань до мене, наша сесія вважається закритою. Прошу виконати державний гімн.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.